Ходімо на вулицю до озера, з'їмо банана. І в мене є ціла чашка орзо. Всіх вітаю в новому світанку. Це тільки Оксана може таке придумати. Так, взимку в Італії окуляри саме те. Шик. Влітку від них там все потіє, там ще щось, а взимку клас. А, рухаємось, ходімо, я вас заведу до красивого місця, до озера, трішки потеревенимо. Сьогодні ранок дуже насичений, ще тільки там щось одинадцята година, але ранок насичений дуже сильно. А, і вже і в районному центрі побувала, і пряму трансляцію в дорозі провела, і як швидка допомога з'їздила до свого діабетика, е, сенсор закінчився на один день раніше, те, що я й говорила, що ти як швидка допомога. М, І класно, хоч я і возмущаюся, але класно. В такі моменти ти думаєш, клас, ти з руками, з ногами, ось от ти сіла, поїхала зі світлою головою, все, супер. Почуваємося себе добре, підемо на холод трішки, ходімо зі мною. Поговоримо. Раз сьогодні е, у сина справи були, і день такий, випав сніжок у нас, зранку льод був на дорозі, автобус не виїхав. То довелося сина вести в районний центр в справах саме сьогодні, тому що мій партнер от саме сьогодні в районний центр мав виїхати, ми його е, приписали. Приписали. Я ж думала, коли він приїхав, я його там зводила в відділення, а, але там якби то був гість. І на основі гостя ми робили йому от пермесу. Зробили відразу. Я бачу, син такий по енергії, як і його батько. Скрізь двері йому відкриваються, коли він приходить туди сам. Вибрала Оксана місце і таке. Зараз десять хвилин до Марії в школу заскочить, поставить інсулін і по старшого поїду в районний центр.
Так от, я думала, він би вже як і приписаний, і тут і вже і внутрішній паспорт, і ця їхня тесера санітарія, це теж пластикова карточка, з якою ти ходиш до лікаря. Це теж обов'язково. От може бути дозвіл на проживання, потім може бути в тебе е, на основі дозволу на проживання ідентифікаційний код. Це от я все з досвіду і все як є от в сина. Да? І е, ця ж карточка на медичне обслуговування. В принципі, вже можна йти влаштовуватись на роботу. Щоб отримати внутрішній паспорт, це треба, щоб тебе хтось прописав. Не просто ти гість. Як було о, в дівчат, які їхали як біженці, я не знаю. <laughs> А, а тут ось так. І дуже вдячна Італії, знову ж таки, <laughs> завжди вдячна за те, що дають от, да, нашим громадянам пермесо, тому що це не так просто. Як закінчиться це, цей захист, то щоб отримати в Італії пермесо, треба буде віза, навіть якщо в нас без віз. Ми приїжджаємо сюди як туристи на три місяці, і ми не можемо тут осісти. Ну, в кожного от своє, я ділюся от досвідом сина. Вже от після того, як він отримав пермесо, вилізла помилка в нього в фамілії, шість років тому допустили, хоча ніде його не реєстрували, просто попробували йому зробити оце медичне обслуговування. І виправили нам її. Врешті він вже сьогодні якби пішов зі своїм ще пермесу, бумажка, ще не пластикове. Пластикове треба моніторити, коли видадуть. Можна і півроку чекати це пластикове. А вже сьогодні він якби подав заявку на медичну карточку. От медична карточка – це в них такий теж пластик, на якому вказано твоя, твій код. Codice fiscale, ідентифікаційний код, по якому ти можеш йти працювати. Ну, якось так. Надіюсь, я розповідаю доходчиво, там виправляйте, хто в Італії. А, і вже з цими документами на півроку тільки дали. Не на той момент, коли закінчується пермесо, а лише на півроку. А от коли вже він отримує пластикове пермесо, тоді дадуть вже цю медичну карточку до кінця пермесу. Вона от автоматично в нього Зі срок годності буде із пермесо пов'язано. І от приписав його сьогодні мій партнер, мій коханий. А, і це, знайшов час, да? Тому що він весь час в відрядженні, його немає. І от сьогодні зірки склалися, а, і все одним махом. Він пішов, знову ж таки, в комуні в нас сидить представниця українців, він звернувся до неї, заповнили папери, приїхав Франко і підписав, і от приписали. І вже після приписки він може отримати внутрішній паспорт. На внутрішньому паспорту, мені здається, десять років пишуть. Ну, от вже там з понеділка. двадцять два євро, і це, це він ще не громадянин, нічого. І дають внутрішній пластиковий паспорт на основі дозволу на проживання. Хочу, щоб і в українців так само було. Якщо ми хочемо, щоб ми були в Європі, щоб з нами дружили інші країни, ми теж маємо, да, і медицину так само, щоб в нас була. До нас не один турист не поїде, до нас ніхто не поїде вливати кошти, а ми нуждаємося в цьому, на жаль. А якщо в нас не буде медичного обслуговування і такої системи. Система супер. На основі, да, там, всіх законів ти отримав дозвіл на проживання, тут уже от тебе обов'язково медична карточка, і він буде обслуговуватися так само, як і всі італійці. Е, сімейний лікар безкоштовний, аналізи, все, все буде так само, не дорожче, не дешевше, все буде так само діяти. Плюс дають, да, е, ідентифікаційний код, по якому ти можеш зробити карточку, отримувати зарплатню, а не просто в конверті. Е, все, ти платиш налоги, в тебе йде стаж, там, якщо ти тут залишишся, ще й пенсія. І ще, знаєте, от, от в Європейському Союзі ще таке діє, от в мене подружка румунка, в неї є десять років е, стажу, як буде українською, в Румунії, і він їй перенесеться сюди. Вона, якщо піде оформляти пенсію, їй перенесеться сюди. Да, там якісь зарплати, ще щось там, свої закони, але в неї буде цих десять років стажу рахуватися. Син щасливий, а я вже, знаєте, я вже з цими всіма отакими проблемами таке. У Марії сьогодні сенсор закінчився, побігла до неї, бігом у мене в меншої дочки цукровий діабет. І отак бігаєш туди-сюди. Але це все отаке тебе надихає. Тебе оце надихає, що ти потрібен, що ти щось зробив корисне. Тут зараз ми банан з'їмо, в горах випав сніг, позаду мене там теж сніг. Відчувається звідти мороз, да, прям такий в повітрі. А ми їмо і рухаємось далі. Да? Хотіла ще пару слов сказати стосунки мого старшого сина із, от, з італійцем.
Добрий вечір, добрий ранок, е, як справи там. Е, бувають такі моменти, коли не хочеться, не хочеться. Я внизу варю їсти, один раз таке було. А це все піднімається в хату. Ну, коли мене нема вдома, я в справах, чи в подруги, чи з Марією, чи в басейні. Коли чоловік приходить з, до, з роботи, от завжди є що їсти приготовлено, і мій син може йому насипати, <laughs> поставити, потім помити посуду. А коли з моїм партнером щось робиться, і він там ото зі мною там щось пару слов перекидається, ми або мовчимо, або на повишених тонах перекидаємося пару словами, да? Серцями розмовляємо, коли мовчимо. То син просто спостерігає, просто спостерігає. Можливо, мій партнер його намагається спровокувати на щось, але не виходить. На сьогоднішній день, я не знаю, він добрий, завтра він може косо дивитися, післязавтра косо дихати. Мені просто цікаво, ви з тим, з ким живете, дорогі жінки, чоловіки, от за вісім років ви можете дізнатися, чим вони дишуть і що і як? Мені здається, жінку знати легше, ніж знати чоловіка. Я не знаю. Іноді от, отак весь час тримає в тонусі. Да. А чому про це не можна сказати? Я якась не така? Чи не варто жити? Не знаю. От на сьогоднішній день от вирішила оці питання, а завтра побачимо, які вже будуть інші питання. От така інтеграція мого сина в сім'ю, в Італію і, можливо, навіть вже намалюється вже робота. Ось з документами це і, можливо, намалюється роботи, тому що є такі роботи, що туди ніхто не хоче йти, а йому треба хвататися за любу роботу. А, і я в нього дуже вірю. От так от. Так що ще, оце, ще продовжимо. Добре? А я швиденько з'їдаю свій банан, п'ю одзо і лечу поки що до Марії.